Прошу, секунду, секунду. Шановне товариство, шановне товариство, я, я... Що, що, за, що за деньги? Ви з міліції, правильно? Стоп, стоп. Не, не, не бийте, не бийте, не бийте.
Отако, люди добрі, не дай Бог, що зі мною, бо я вже мене до мене вже дзвонили. На комп'ютер дзвонили. І на комп'ютер мені визвонюють. Показують мені. А щоб ви знали, не дай Бог не стане, щоб ви знали, що робиться. А він знімає і потім ес бе у до мене підключається в комп'ютер.
А послідіть його подальше тих ес бе у.
Що це таке має бути?
Та вони сволочі, я
Ото знаєте, я теж маю діти, я не дай Бог щось.
Хай знімає мене.
Шановне товариство, шановне товариство, я вас прошу, я вас прошу, ми йому скажемо так, ми не ведемося на провокацію. Тобто.
Я